Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ще і ще раз ми славимо Господа нашого Ісуса Христа, що народився тілом у вертепі, охрестився в річці Йордані, проповідував спасіння, був розіп'ятий на хресті, помер і воскрес у третій день, даруючи нам нашу віру. І, напевно, неспроста Господь наш Ісус Христос не залишив нам свого власного письмового свідчення. І надаремно неспроста, напевно, ми не знаємо точних дат Його народження, Його проповідей, щоби ми не зациклювалися на тій чи іншій даті, щоби ми святкували не день, а свято народження. Це сьогодні дуже важливо розуміти розумом і відчувати серцем. Бо ми знаходимося в переломному часі, коли ми відриваємося від руського міра, який весь залитий кров'ю людською. І відриваючись від цього руського міра, ми приносимо страждання, гинуть наші хлопці на війні, а тут, в тилу, ми трудимося, боремося і молимося, і молимося вже не російською, а українською мовою. Молимося за новоюліанським календарем так, як молиться весь християнський світ і більшість православних церков. Із 15 православних церков сьогодні 11 церков святкують хрещення Господа нашого Ісуса Христа, Богоявлення. Сьогодні Бог являється нам з вами. І тільки Московська церква і ті, що належать до Москви, навіть якщо не юридично, то духовно більше тяжіють до Москви, сьогодні святкують Різдво Христове. Це добре, коли людина святкує Різдво Христове. Це добре, якщо людина вірить в Господа нашого Ісуса Христа і в Його спасительну місію. Але коли все перевернуто з ніг на голову, тоді відбувається таке, що Московська церква освячує атомну зброю, автомати, благословляє війну. Саме і дивно, і страшно, і настільки дивно і страшно, що аж смішно, коли Московська церква освячувала ракети, які називаються «Сатана». Виходить так, що Москва освячує сатану. І коли відбувається все неправильно, тоді і наслідки криваві. Буквально сьогодні зранку ми спілкувалися і говорили про те, що напрочуд дивно ми і напрочуд легко ми перейшли на новий календар. Ми святкували Покрову 1 жовтня, Миколая 6 грудня, Різдво 25 грудня. Ми відсвяткували Хрещення Господнє вчора, і були тисячі людей. І сьогодні мене питають, а купалися люди у річці Йордані? Купалися! І було їх набагато більше, як попередні роки. Ми напрочуд легко перейшли. І питається, чому так відбулося. Навіть я не сподівався, що так буде легко, так буде просто, так все складеться одне до одного. А тому, що так правильно. І коли Господь благословляє, все виходить з Божим благословленням. Ми відірвемося, уже відірвалися від кривавого руського міра. І йдемо вперед. І хай Господь наш Ісус Христос подасть нам руку допомоги і веде нас. А ми, як Іоанн Хреститель, який охрестив його в водах святих, будемо чекати Господа нашого Ісуса Христа в нашому повсякденному житті.
В молитві Господь почує нас, в праці Господь підтримає нас, в боротьбі із безжалісним сатанинським окупантом Господь допоможе нам. Бо, ну, по суті, кожна війна – це не Божа справа. Але ми не мріємо про чуже. Ми захищаємо тільки своє, захищаємо наше життя, нашу віру, нашу землю, наших дітей, наше майбутнє, нашу церкву істинно Христову православну. І саме тому я вірю, я переконаний, з нами Бог. І саме тому вже ось скоро 2 роки безжалісний ворог, страшна орда, яка прийшла зі сходу, з Москви. Ви просто подивіться на карту, яка завелика Московія, яка Україна. І вони нічого 2 роки зробити з нами не можуть. Так, гинуть наші хлопці. Так, велика жертва сьогодні. Але з кожної краплі наших мучеників воїнів просте майбутнє, щасливе майбутнє наших дітей. І будуть наші діти колядувати 25 грудня, так як в цьому році вже вперше колядували. Не вперше, так як раніше колядували. І будуть наші діти щедрувати 31 грудня на Новий рік, на святвечір новорічний. І будуть наші діти засівати 1 січня на справжній Новий рік. І будемо ми купатися в справжній Йордан, так, як купаються і святкують хрещення Господнє всі християни світу 6 січня. І забудеться це все, не так я сказав, відійде в минуле це все, що ми сьогодні переживаємо, але ніколи не забудеться. Ніколи не забудеться. Ми будемо жити в щасливій, вільній Україні, молитися в вільній Христовій православній церкві.
У багатих і щасливих, люблячих родинах святкувати і славити Господа нашого Ісуса Христа. Так буде! Це я вірю, і з цією вірою ми сьогодні молимося і боремося. Боже благословення на всіх вас. І з святом всіх!